Привіт, guys! Сьогодні приїхала замінювати колеса. Хочу вам показати новий Sportage. Він вже проданий, але дуже прикольний. І ще другий тут стоїть. Це, мені здається, щось цікаве вже 25-го року. Зараз покажу, що тут стоїть. А, тут стоїть Hyundai. Дуже дивно. Дивіться, який красивий. Скільки він коштує? Lease 219 доларів. 48 місяців 2023 року Hyundai Elantra. А пробіг, який у нього? Зараз знайду. Не можу знайти так швидко. Finance down payment 2189 доларів, якщо bi-weekly. Кожного нова абсолютно машинка. Отак от стоїть. Взагалі покажу вам зараз трошки ціни, то, що тут є. Ось Kia 23 990, Nissan практично 28, але це ще ж плюс tax, ви ж розумієте, що це не чиста ціна. Ця машинка коштує 28, а мені здається, що це така сама Elantra, як там стоїть. Це Kia теж 21 тисяча. Buick коштує 29 тисяч. Це вже щось таке. О, а це Kia Seltos. Seltos коштує 32 990. Мені здається, що це 24-го року машина. От, і це мені здається, що 22-го десь так. Але я ж не спеціаліст, я тільки знаюся трохи на останніх трохи Kia, там починаючи з 16-го року. Тому що моя машина тут була і взагалі на механіці була. От, а ця машинка вже Hyundai коштує 37. Ось такий він прикольний. Бронко тут виняткова якась машина, що вона тут з'явилася. Ось такі ціни на машинки. Ось цей Seltos коштує 29 990. Мені здається, що він з пробігом. Це не новий, але це 24-го року машина, мені здається, на початку. Може, вона була у лізі. А ця машинка у нас що? А ця машинка, бачите, 19, це Mazda. 19 Mazda коштує. Ось такі машинки вони тут продають. Приїхали ми з Walmart. У нас на кухні не дуже гарне світло, але я хочу з вами зробити розпаковку і розказати вам про зміну на зимову резину і взагалі про купівлю. От, тому що я <laughs> з цього почала, але ми з'їздили в Walmart, зараз буду робити з вами розпаковку. Вийшло 140 доларів, 145 десь, але там ще була лампочка LED, просто нам треба настільна якась лампочка, і ми її просто вже віднесли на стіл, вже не буду її тягнути, але просто звичайно, ну якби на стол, то що ставиться лампочка. Була знижка на цей пральний засіб.
Я, якщо дитяче перу, то я перу з корейським засобом. Я беру в Атомі, мені дуже подобається, тому що це я беру більш для такого, знаєте, там, все, що, коротше, якісь джинси випрати, якісь там доріжки, щось таке грубе дуже, дуже до прання. Але зараз було на знижці, зазвичай воно коштує десь 16, а зараз було 9 з чимось. От, то я його взяла, беру кульок, боже, що такий тяжелий, це капець. Зараз зроблю з вами розпаковку. О, візьму одразу другий пакет. Коротше, він десь тут у мене стоїть. Тому що я вирішила, що будемо робити, знаєте що, будемо робити зараз олів'єшку. Щось мені захотілося олів'єшки. І будемо робити з вами олів'єшку. Кстати, в Вінерсі купила тефалівську таку цю ж сковорідку. Слухайте, настільки втомилася, що слова забуваю. 20 з розпродажі вона коштувала 20 доларів, коротше. Але прикольно, на ній навіть смажу без нічого, без жодної олії. А, і ще вам розкажу про олію, я також її з розпаковки зараз вам покажу. Тому що у нас сталася така ситуація, що ми, значить, зрозуміли, що в нас на звичайну олію просто изжога. Як українською мовою изжога? Ну, напишіть мені. От, і ми перейшли повністю на олію авокадо. А як ми зрозуміли, я користувалася от весь час, що ми в Канаді, користувалася авокадо олією, а тепер вона закінчилася, і я взяла нашу звичайну соняшникову, посмажила відбивні на соняшниковій олії. Що ви думаєте, у нас почалася изжога і почав боліти шлунок. Я в шоці просто. Тому що олія авокадо, вона не має запаху, і вона ще до того всього має вищу температуру, коли починають там всякі штуки погані. Коротше, не буду умнічати, але ви поняли. Прикольна штука реально. Так, робимо з вами розпаковку і розказую вам про шини. Кіло 785, 23 долари. Це я вже вам показувала в маленькому в Тіктоку, мені здається, там я показувала, що коли покупляєте в Walmart, то там треба вибирати, щоб було більше. Мені там написали, що от ви, коротше, українці, все перекалапуцаєте, нічого страшного. Я плачу свої гроші, я перекалапуцаю. Подивлюся, що і цей. Перший раз взяла у них Family Pack фарш курячий. Хочу зробити, по-польську це буде пульпети, а по-нашому це буде такі кругленькі. Боже, вилетіло знову з голови це слово. Ви зрозуміли, пульпети з цими, з кульками з м'яса. Боже, скажіть мені. <laughs> Зовсім. Макарони. Малі люблять ці макарони, саме ці. Не знаю, чому саме ці, але беремо просто, щоб вони є. Бо ви знаєте, що дітей нагодувати сачок теж обов'язково.
І другий сачок. Це вже томатний сік, я його просто обожнюю і ще з дитинства. І тут він смачний. Я його шукала, але в Walmart є волмартський, а є ще іншої марки. Не пам'ятаю, не буду брехати, але теж вони поруч стоять і теж гарний. Єдиний, який мені не сподобався, Собісу. Не сподобався мені, такий там зелений є. І ми почали брати молоко в таких пакетах, не в пластику, а в таких пакетах. І зараз покажу, як це виглядає. Значить, зараз я знайду, де ця штука. Треба знайти такий чайничок білий. А я не знаю, куди його поставили. Коротше, десь мої десь його ввалили, треба його знайти. А, може, помили, десь поставили. Коротше, не буду зараз шукати, але, в принципі, продається такий, як чайничок, туди ставиш цей пакет, і все, і він в тебе там стоїть. А продаються вони от в таких пакетах окремих, тому що коли 4 літри, відкриваєш їх одразу. Якось мені це, коротше, не сподобалось, я побачила у знайомих, а реально, де ця штука? Побачила у знайомих і все. І добре, не буду шукати. І взяла, і мені сподобалось. А мексиканська суміш, чесно кажучи, беру її тільки з однієї простої штуки. Ні, це не мексиканська, це vegetable mix. Тобто тут селер, цибуля, морква, перець і нічого більше не додано. Це просто, щоб якби готувати, тому що не встигаю. Коротше, звичайно, я роблю це сама, все ріжу, цей йогуртик. Я дітям просто купила такі маленькі боксики, коротше, в ланчбокс даю. Огірки на олів'є. І купила якийсь халальний, в Саудівській Аравії зроблений, не значить, якесь тісто. Якесь об'ємне. Я не знаю, що це, коротше, але якесь тісто, і воно має бути таке розійтись, як Наполеон, таке щось, коротше, і це як такі, як булочки до всього. Я спробую, я розкажу. Я перший раз таке знайшла, взагалі побачила у Лідлі. Знову макарони. Ми не їмо тільки макарони, просто вони повністю закінчились. Це нам на дуже великий період часу. Так, це в нас кукурузка. Це кукурузка цими. Бо є, звертати увагу треба, бо вона буває така, що перемелена. І така вона, ну, не дуже, діти не цей, а це, ну, майонезик. Це єдиний майонез Hellmann's, від якого в мене взагалі все окей з шлунком.
Ми взагалі його не їмо в таких великих кількостях, але просто взяли. Тому що захотілося мені щось салатику. От, і вся розпаковка, це все, що ми взяли, і це коштує аж 130, сколько, 145 доларів. А, ще лампа. От, і повертаючись до теми, скільки взагалі у нас вийшли колеса, взагалі, колеса вийшли більше тисячі, але ми брали нові. Тобто ми не брали БУ, тому що просто на довший період часу нам запропонували гарну ціну. І, в принципі, ну, як гарну ціну, ви ж розумієте, що вони просто, ну, коштують досить немало. Але мені здається, що в Європі вони коштують менше, ніж вони коштують тут. Я не знаю, в чому ситуація, але якби мені так здалося. Я можу бути не права в цій ситуації, бо я якось завжди купувала машини, в яких були колеса, або ж їздила від роботи і взагалі. І не звертала на це увагу. Далі ситуація полягає в тому, що за годину до того, як повинна я була забрати вже перевзуту машину, вони мені кажуть, що а ми не встигаємо, у нас сьогодні дуже багато роботи. Я кажу: "Окей, але у вас ж є година". Кажуть: "А може, ти нам залишиш її на ніч, а потім ти типу забереш?" Я кажу: "Ні, я не можу". Тому що вони реально напартачили. Якщо ви зі мною давно в моєму телеграм-каналі, я одразу буду ставити. В моєму телеграм-каналі ви повинні були бачити, що в нас була ситуація, що вони там партачили. Коротше, не буду переказувати, але вони там напартачили одну річ, і вони взагалі не знали, де моя деталь від машини. Чи вона взагалі в Торонто, чи вона доїхала, чи взагалі де вона і що вона. Ну і, коротше кажучи, вони сказали, що ой, ми подивимося, що ми можемо зробити. Я так розумію, що там на front staff сидить дівчинка, яка адекватна. <laughs> Реально дуже адекватна жіночка така. От, і ми з нею спілкувалися, і вона, значить, я так розумію, що їх підігнала, і вони, значить, все ж таки взяли в роботу. І вони зробили те, що потрібно було. Тому що я так розумію, що робити вони не хотіли, просто хотіли по в 5-й годині піти додому. Але я їх просто напрягла, і вийшло, що їм потрібно було це зробити. От, і вони мені в 5-й годині, в 5:20, вони мені віддали це. І таким чином, коротше, ми вирішили це питання, <laughs> скажімо так. Бо інакше вони просто би сказали: "Ой, приїжджайте на наступний день", і взагалі, коротше, I'm apologized. Типу, ми, типа, over попрацювали, а тепер, коротше, ви взагалі там приїжджайте на наступний день і забирайте свою машину. Це називається канадський сервіс.
На жаль, чи на щастя, таке є. І нічого ми з цим зробити не можемо. Я не можу на це нарікати, тому що у них дійсно могло бути дуже багато роботи. Але з іншої сторони, я appointment бронювала заздалегідь. Тобто я appointment бронювала не одразу, не так, як це називається, walk-in, тобто не так, що ти прийшов і тебе взяли, поставили в чергу, коли в них є час в день зробити. А може не бути, а я бронювала appointment заздалегідь, тому що я знаю, що всі сервіси тут потрібно робити заздалегідь. Ось так це виглядало, коротше, і вони мені, значить, зробили. Жодних знижок, нічого. Бо це було б досить, досить дорого, тому що мені потрібно було на таксі з них звідти до роботи, з роботи, знову до них, і знову на наступний день то саме, тобто це ще плюс сотня, sorry. Ну, якби, може пізніше, коли станемо мільйонерами, <laughs> тоді не переживати. Але, в принципі, я от якось так от закрию. Якось так. Так що заміна, я вам говорила, що я беру тільки у легалів, тобто не у легалів, а у легальних дилерів щось, тому що вони дуже часто можуть вам запропонувати досить хорошу знижку. І ви навіть цього можете не очікувати, вони дійсно можуть вам зробити дуже хорошу знижку і мати оригінальні деталі. Якщо ви щось, звичайно, можете зробити своїми руцями. А, кстати, я показувала ще цю каструльку, мені дуже вона подобається, чи чого вона така емальована. От, якщо ви можете це зробити своїми руцями, то, звичайно, це було б круто, щоб ви робили це своїми руцями, тому що це взагалі, якщо пам'ятаєте, в мене там є відео, як поцарапали Кію Soul, то ви побачите там, що взагалі мені, ну, цьому дядьку, працівники якого це все зробили, вони, значить, заплатили за це 1800 доларів за подряпину. Просто за подряпину на бампері. Тобто це була подряпина не залізо, це була подряпина на бампері. Тому ці всі сервіси тут дуже дорогі. Тут взагалі катастрофічно дорогі. Тому люди їздять, я розумію, чому. Я взагалі думала, що вони просто такі, типу, їм пофіг, а насправді воно просто дороге. Якщо воно працює, то нафіг його трогати реально. Я тепер їх просто розумію. От, тому отак. Так що я буду готувати олів'єшку, я вам розказала, що ми перезулися, ну, і показала вам ціни на машини. І якщо вам цікаво, я вам можу розказати, в мене от знайомі взяли машину в кредит, ще одні знайомі до цього взяли машину в кредит. Взагалі люди з першим внеском 4 тисячі взяли Хонду.
Знайома взяла, вони взяли родиною Кону з внеском 5 чи 6 тисяч, теж взяли теж нову гібридку. От, і, коротше кажучи, що наші українці практично починають тут їздити на нових не через випіндрьожі, <laughs> а через те, що це часто це дешевше взяти, ніж брати БУ і потім просто ремонтувати постійно і взагалі знайти щось і тому подібне. Тому ось <laughs> такий в мене вложик вийшов з вами. Я взагалі в форматі влогу мені якось я завжди на якусь тему робила, а тепер вирішила спробувати влоговий формат. Якщо вам цікаво, я вам буду розказувати, показувати. От. Пишіть ваші коментарі. І так що підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на інший канал, там є цікава пропозиція. От, і гарного вам дня!